Всім привіт з французького велодня. Це місто Нант, велике місто на заході Франції. І сьогодні тут велопарад. Позаду ви бачите купу машин, які застрягли в тянучках, в заторах, і в основному по одному пасажиру в кожному автомобілі, в принципі, як в Києві. І купа велосипедистів їде для того, щоб тільки почати брати участь в велопараді. Велопарад почнеться через 15-20 хвилин. Ось це мапа велопараду. Це спеціально покажемо її для нашого міністра екології України, який не розуміє, чому велопаради. Сьогодні середа, робочий день і післяробочий час, 5 година дня. І це маршрут велопараду, і всі ці помаранчевим позначено маршрут велопараду, а сині точки позначають, де перекрито вулиці. Тобто це бар'єри стоять на вулиці з поліцейськими і з волонтерами, які просто не допускають автомобілі на ці вулиці. І ось ми бачимо, як по вільних вулицях, таких як ця, їдуть велосипедисти. І це ще навіть не початок велопараду. А автомобілісти стоять в заторах і дуже сильно зляться. Хоча всіх повідомляли завчасно, і всі, хто не хотіли стояти в заторах, не стоять в них, а йдуть на велосипедах. В велопараді очікується, я читав, близько 5 тисяч учасників, в тому числі тисячі учасників конференції Velo-City, яка зараз проходить в цьому місці.